Слухай, сварка вчора була на пустому місці. Давай все забудемо і помиримося. Диви, який собі сніданок приготувала. А ти що, голодний будеш? Ну, як хочеш.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas.
А ти що, вечерять сьогодні не будеш? На дієті? Ну, діло твоє. Ей!
Ммм, яка смачна ковбаска. Де ти таку взяв?
Як де? Звісно, в магазині «Власна ферма». До речі, новий магазин відкрився за адресою Київська, вісімдесят вісім. Там величезний вибір свіжого м'яса, ковбасних виробів, сирів, напівфабрикатів та взагалі багато смачного та